Виграли турнір, хочемо передати вам кошти Збройні Сили України.
Учні Івано-Франківського ліцею номер двадцять один передали гроші на потреби Національної гвардії України. Три тисячі гривень вони виграли, виборовши перше місце серед п'ятнадцяти команд у міжшкільному турнірі з історії України.
Не пам'ятаєш, що питання? Там про Хрещатик питання було.
За команду ліцею змагалися четверо школярів – дев'ятикласниці Ірина та Світлана Джус, а також Богдан Боднар та Софія Берлін, які навчаються у десятому класі. Учні розповідають, після змагань одноголосно вирішили віддати гроші військовим.
Коли ми виграли перше місце, ми були дуже щасливі, і на наступний день така зародилась ідея передати гроші на благодійність, тому що ми розуміємо, що зараз Зе Се У кожен день потребує нових дронів, нової техніки, і гроші ніколи не будуть зайві для них, тим більше це такий маленький крок до перемоги.
В даний момент у нас війна, ми розуміємо, що наші хлопці потребують допомоги, які нас захищають. Тому
Перемога у війні є пріоритетом зараз для всіх, не тільки для нас. Це вклад у наше майбутнє.
Гроші школярів передали Олександру Богачову та Михайлу Селіванову, військовослужбовцям Національної гвардії України.
Я хочу подякувати від імені нас, гвардійців, батькам, які виховали таких чудових дітей, та вчителям. Наша велична нація, героїчна, непереможна завдяки майбутньому наших таких дітей, поколінь, які стараються долучитися до нашої перемоги.
За ці гроші, каже військовослужбовець Нацгвардії Олександр Богачов, закуплять металошукачі. Вартість одного приладу приблизно тисяча гривень.
Хочу подякувати нашій патріотичній молоді за те, що вони допомагають нашим Збройним силам. Ми хочемо придбати пінпойнтери. Це так званий кишеньковий металошукач, який виявляє сторонні металеві предмети, що дуже необхідно хлопцям, коли вони знаходяться у ворожих окопах, тому що вони не розуміють, що залишилось і де що може бути. І це, за допомогою цього обладнання вони якось себе можуть убезпечити.
Надалі школярі готуються до наступного етапу змагань з історії. Кажуть, якщо виграють, теж передадуть гроші військовим.
Та, так.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.